Доброго дня всім! У нас новий день, у нас обід зараз. Я вирішила, зараз хвилиночку. Вирішила, е, вирішила не спати з малим. Я дуже хочу спати, але малий вклався. Я вирішила випити каву і зайнятися трошки <laughs> роботою. Ще висплюсь колись. Не знаю коли. У нас новиночка, оновлення. Я хотіла це оновлення зробити ще до народження Владислава, але так вийшло, що не до цього було. От е, зараз е, чоловік сказав, що треба. Якось так. Тому дивіться, яка краса. Це очищувач повітря. Він із таких бюджетних, не супердорогих, але достатньо е, по параметрам класний. Ну, там чоловік підбирав, він там в цьому всьому <laughs> розбирається, тому очищає, реально відчувається з першого разу, як тільки увімкнув. Ну, воно трошки погуділо і реально відчищає, очищає, очищає і відчувається. <laughs> Зараз вироблюся. Хочу зробити собі каву. Купила я розчинну собі каву, львівська кава та гарна, але все не хочу, щось вона мені важка, дуже важка. А ця розчинна кава, знаєте, вона її роблю трошечки чисто для смаку, там більше молока, ніж тієї кави. Чисто для смаку. Юра собі тут повісив табличку. Кофе. Кофі шоп Амстердам, хто знає, що це таке. Гі-гі-га-га, такі жарти <laughs> у нього. Фух. Він зараз на роботі. Я з малим. Приїде, я не знаю, можливо, пізно приїде. А малий себе веде якось взагалі стрибок у нього зовсім по-іншому, ніж вчора, позавчора. Ну і нарешті він вклався спати, у нього ще зуби лізуть, ніяк не вилізуть останні. І він чотири дні взагалі в день не хотів спати. Що ви пропустили, поки я не знімала? Приїжджала мама до нас в гості, моя матуся. Я тоді в ефір вийшла, попрацювала, гарно попрацювала так. Потім, що ще цікавого, ми тут яйце вирощуємо з Владиславом. Вона подарила подаруночок, знаєте, яйце в воду кладеш, і воно якось тріскалось, тріскалось, потім рибка. Зараз покажу, <laughs> така цікава іграшка мені. О, вона ще набухає. Ось така рибка вилізла. Дивіться. Жабри там зараз вона ще буде рости і рости. Я її в теплу воду кладу, щоб швидше, бо Владислава нема терпіння чекати, коли вона е, вже вилізе, та рибка виросте. Купила, дівчата е, радили мені е, чай. Боже, е, бергамот, а що ж це? За, зараз скажу, best.
Ви викинули, не скажу, дівчата, не скажу. Грейс, Грейс, якщо не помиляюсь, бергамот Грейс, дуже непоганий. Теж дуже непоганий. Я його колись пила, згадала по пакуванню, а, але потім отож перейшла на ті, що показувала вам, в сільпо продаються. Боже, як я хочу спати. Це капець. Ви знаєте, жарти жартами, я знаю, що багато кого бісить, що я тут на відео постійно про сон і постійно про те, що там щось болить, голова. До мене приїжджала мама, якраз був день, коли були магнітні бурі. Ми з нею просто сиділи он, і заміряли тиск. Що у неї, що у мене був понижений тиск, і настільки було погано, я вам просто не можу передати. Ну просто таке, ну, відчуття, знаєте, просто хочеться лягти, нічого не робити. Але я зібралася силами і тоді ще вийшла в ефірчик. Так, я сьогодні отримала нову поставку нового виробника, і мені подобається якість пошиття, дівчата. А, мені подобаються фасони, але мені не подобається, як вони відправляють. Що вони від... Ну, я ж оптом все одно замовляю. Відправляють вони не швидко. Я люблю, коли от замовила і в той же день відправила. Якщо я вранці встаю, там сім годин, вісім скидаю замовлення, і мені вже вечором воно їде. Ні. Ці такі, що там декілька разів на тиждень відправляють, бо вони там вш'ють, відшивають і, блін, реально прикольно. Зараз покажу вам. Так, ці ночі дають поспати тихо, але гаряче. Від того, що тихо, тихо ще страшніше, люди. Це взагалі ненормально, але воно так і є. Не знаю, з чого очікувати. Завтра у нас в планах взагалі, так як я почала знімати влоги достатньо часто, це влоги, знаєте, як мотивація рухатись і не сидіти вдома. Наприклад, у мене в планах вже є декілька поїздок. Я знаю, що не, не всім подобається, до речі, по переглядах не всім подобається, коли я кудись виїжджаю, кудись їду або з кимось зустрічаюсь. Ось коли я з вами зустрічаюсь, то так, а коли от подружкою там або кудись їду, то не дуже цікаво, відео не цікаві. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це я помітила не тільки у мене, так і у інших блогерів також. Вони їдуть кудись відпочивати або просто міняють місце, не дім, а щось інше, то воно не так цікаво. Ну, по переглядам це розраховується. Дякую взагалі вам, що ви підтримуєте і пишете щось, неважливо що, що ви взагалі якось реагуєте на мої відео. Я дуже-дуже вдячна. Значить, не впусту я оце сижу. От зараз я розмовляю сама з собою, просто <laughs> дивлячись маленьку цяточку телефона. Ну ж потім все виставляється.
Хочу поїхати малого відвести. Я знаю, що багато хто буде негативно реагувати на таке, але я хочу дитину повести в зоопарк. Можливо, це оце один раз в житті він побачить той зоопарк, наш місцевий. Звісно, він просить, я би так не везла, він сам просить, десь побачив на відео, хоче побачити зоопарк. Він це будує автобус зі стільчиків і каже, їдемо в зоопарк. Єдине, що там була, жила одна горила дуже багато років, більше тридцяти років вона жила. І цю горилу я бачила ще в своєму дитинстві. І вона настільки мені запам'яталася на все життя, її погляд. Взагалі, як вона виглядала, що це взагалі тварина, я не могла собі уявити. Я стояла коло неї, я дивилася на цю горилу, а в неї настільки очі людські, просто це людина, ну реально людина, вона щось там чи їла, чи чистила, ну просто я дивилася, була в шоці, що це єдина тварина з цього зоопарку, яка мене вразила, і її погляд запам'ятався мені на все життя. Я дуже хотіла, щоб вона побачила мого сина. Чогось у мене така, ну, якийсь у нас, наче, зв'язок такий був. Ну, на жаль, вона не дожила. Вона чи в минулому, чи позаминулому, я не пам'ятаю, десь, ну, нещодавно вона померла. Боже, я тепер таке розповідаю, знаєте, подумайте, що якась там <laughs> куку, ну ми зараз всі куку. Ну, реально, ось такі в мене думки були, я хотіла просто показати Владиславу, що ось цю ще горилу, тваринку я бачила в своєму дитинстві. От. Дуже шкода вже, що їх тримають, але більшість тваринок, ви ж самі знаєте, що більшість тваринок, які там тримаються, вони вже в неволі народжені, і зараз їх випустити немає можливості. Це або комусь передати на утримання знову, якщо розформувати зоопарк, або просто усипити. На волі вони просто деякі можуть не вижити. Ну, якось так. От з приводу поновлення зоопарку тут вже питання. Я взагалі, якщо чесно, я проти, але все одно, бачите, сина поведу. Я думаю, що багато хто так. Можете мене судити в коментарях. От. Вхід я не пам'ятаю, скільки там коштує, двісті п'ятдесят гривень. Якщо не помиляюся, до шести років дитині безкоштовно. Наскільки я знаю, у нас привели до ладу зоопарк. У нас там достатньо непогано зробили, але це я з новин читала. От поїду і подивлюся, що вони там зробили. Якщо щось буде зовсім конкретно погане, побачу, буду піднімати кіпіш. В А Т Б була акція, такі набори, знаєте, там, як бачите, родзинки, горішки, бананчик сушений, сорок гривень. Так вона коштувала шістдесят з копійками, так сорок гривень. Я взяла два пакування, зібрала от в таку ем, мисочку, <laughs> корзиночку. От, і потихеньку там собі з чаєм, так перебивається достатньо Не хочеться мені шоколаду, цукерок, так, пару родзинок з'їм, а вони такі солодкі, ці родзинки. Ну, дуже, дуже багато, до речі, вони теж не, їх багато не можна їсти. Отак трошки посмакую. Малий, до речі, не хоче їсти. Він, якщо горіх, їсть тільки грецькі горіхи. Грецький горіх. З приводу, куди моя дитина точно не піде, куди я до свою дитину ніколи не поведу. Зараз хвилинку відкрию двері, бо тут у мене двері під замком, щоб малий не шастав. Це цирк. Цирк з тваринами. Ніколи. Якщо люди там, хай там трясуться, катаються, що хочуть, роблять. А з тваринами ні. Я, я проти. Так, дівчата, показую. Я взяла на пробу ой, ось таку муслінову сукню. Вона коротка. Це для дівчаток, хто шукає короткі сукні. Дуже класний муслін, до речі. Такий він, ну, це натуральна тканинка, але тут е, квіточка, дивіться, яка. І на спинці ось така зав'язочка, шнурівочка. Я буду все приміряти на собі. Це один єдиний розмір, до речі, там по замірам. Буду ще знімати додаткові заміри. Мені треба зрівняти з тим, що вони вказали на виробництві. От. Потім ем, я замовила ось таку сукню. Сукні декілька взяла. Дуже гарні, з рукавчиком. На спинці зав'язочка, підкреслює талію і е, гарно на грудях виглядає з розрізом. Такий колір. Такий колір. Зелений дуже гарний також. Підкиди білі, хто носить. Взяла ось такі. Це такий жатий шовк. Тканинка, знаєте, жатий шовк. Така вона. Цупкенька, вона така щільна, вона не просвічує і вона, наче, форму тримає. Тут корсетиком. М-м. Буду приміряти на собі, показувати. Довжина приємна. Я люблю такої довжини сукні. Ще тут стільки тканинки вони. Я люблю, коли багато тканини, коли не жаліють, знаєте, багато тканини, вона дуже гарно повинна виглядати. Це мені подобається. Так, що я вам ще не показувала? Спіднички, які я отримала. Шикарні котонові ось такі спідниці. Ось такі спіднички.
А, і отримала ще, дівчатка, спіднички по вісімсот п'ятдесят, на сукні я ще ціни не ставила, але, але ціни будуть приємні, невисокі. Я невеликі націнки роблю. І, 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 і отримала знову ці мої сорочки. Дівчата, оці популярні сорочки, які всі, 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 всі у мене питали, а вони закінчились, я їх знайшла. Будь ласка, завезла ще блакитні, беж по сімсот дев'яносто, бузок. Одна залишилась, біла є в кількості. Біла ця моделька трошки інша, тут трошечки коротший рукавчик і тут кишенька одна йде. Дівчата, просто неймовірні. Оці сорочки, я ж кажу, собі дві залишила, ну ви бачили, я в них скрізь. О, все. І ось ця сукня з льону такого, знаєте, <laughs> отак правильно буде, з льону, вона а, тримає форму, дуже гарний крій, е, спинка подовжена, тобто можна не хвилюватися, коли ви там щось пригнулися, підняли там чи шнурівку зав'язали. Ой, вона наче і класична, і в той час можна ще і з кедами, і просто взагалі універсальна така суконька, базова. От, там є різні кольори, і я зробила акцент на таке пошиття гарне. А, вони білу ще роблять, але біла я не буду брати, скоріш за все, вона буде трошечки просвічувати. А от чорна і рожева є ще. Рожеві також завезу, хай будуть, боже, такі гарненькі. Просто якісь браслети товсті одягнути. І можна йти гуляти. Дівчата просять велосипедки. Буду завозити велосипедки, але мені треба їхати мацати. Я так онлайн такі речі не, не завезу. Я хочу знайти, як оті лосини, що у мене ці топові по якості. А, ще хотіла маєчки вам показати. Маєчки такі. Ой, ось такого плану. Майки, тканина як масло. Настільки приємна двойна тканинка. Зараз скажу, це е, нейлон. О, спандекс та нейлон. Вони такі прям масляні-масляні, гладесенькі, знаєте, оті, хто люблять, люблять, люблять гладесенькі, оце воно. Так що треба буде ще їхати на опт і шукати, мацати велосипедки, завозити. І не тільки, там ще в мене багато в списку є що, але ще треба попродавати те, що зараз є. Я повторила костюми, їдучи. Ой, ну потихеньку так якось поєдную, не знаю. Хочеться більше часу, але це вже буде з вересня, напевно. Напевно, з вересня. Їду відправляти посилочку Укрпоштою. Встигаю. <laughs> Я назнімала сукні на собі, боже, які вони гарні, не могла зупинитись. Я ем, цей тіктоки познімала під музичку, знаєте, всяку. От. Сьогодні одна посилочка, ну і на тому дякую.
Настрій такий, знаєте, якийсь сьогодні, от вечором. Погода якась така радує. Захотіла пельмені. Я їх дуже рідко їм, дуже рідко купляю. Купила левада, якісь там з яловичиною та свининою. Вони такі вже наполовину розкриті були, вже в упаковці. Ну таке. От, не знаю, порадьте якісь пельмені, бо іноді хочеться. Чоловік мій таке не їсть взагалі, не пельмені, не вареники, <laughs> а я дуже люблю, але рідко купляю. Вийшли з малим гулять. На вулиці чудова погода, вже так тепло, двадцять чотири градуси, знаєте, відчувається, наче якийсь, я не знаю, ну, пі-, ну, піднімається настрій реально через таку погоду, коли дощі вже пройшли. Владиславчик, нам прямо, нам туди. В цей раз взяли велосипед. Дивлюсь в чаті, там де з дівчатами ми разом народжували, вже велосипеди дарують на день народження дітям. Мій ще не готовий він. Може, поїхав, їздив, але на наступний рік так точно. От. Самокат його так сильно не цікавить, тільки вдома може поїздити. І біговіл теж не цікавить. Та, пішли на майданчик. Багнюка, та.
А що це?
Багнюка.
Багнюка там.
Та.
Там дуже багнюка там. Дивись, дивись. Там дуже багнюка. Дивись, там багнюка.
<laughs> Та всі зрозуміли, що там багнюка вже. Пішли на майданчик гуляти.
Добре.
У нас вже наступний день. Хотіла сказати, що відео буде через один день. А, і мене трошечки тут запара, я вам так скажу. І це добре, <laughs> але е, не буде часу, скоріш за все, щось знімати. Я взагалі хочу зараз активно вести е, влоги, знімати. От. Ну, буде така міні-перерва на один день. Ще хотіла сказати, дівчата, ті, хто по костюмам. Е, є те, що залишилось. Нова партія приїхала по броням, воно розлетілось вже, але деякі кольори залишились, тому е, уточнюйте, хто там бажав ще, уточнюйте, пишіть. Ось такі справи. Всім бажаю гарного дня, вечора, хто коли дивиться. Всім пока, до нових відео.